Ця практика називається потягування усім тілом. Це максимально інстинктивна дія. Ми її всі вміємо робити, але майже всі ми її недооцінюємо. І просто ігноруємо ті свої внутрішні імпульси, коли хочеться зівнути, позіхнути, потягнутись. Ну, часто ми їх ігноруємо, ну, там якісь соціальні обставини, да, ти сидите на роботі, в офісі, чи здається, що зараз не час, а тіло цього просить. Тому, як тільки ви почнете робити цю практику, от всі ваші ці імпульси, які були не почуті, вони почнуть проявлятися, просто настройтесь на себе, і практика буде от литися з вас, через вас, само собою, як та річечка. Отже, а, що вона робить, да? Навіщо це робити? Вона е, перезавантажує наче таке відчуття в тілі, в нервовій системі, і стан покращується. Ну, я думаю, це цього вже достатньо для того, щоб зробити цю практику разом. Отже, починаєте. Спочатку давайте згадаємо, як ми позіхаємо, зіваємо. Вдихнули, наповнилися легені, так солоденько потягнулися, напружились максимально, а потім видих і розслабились. Оце напруження, воно десь там в спині, між лопатками, от його відчуєте. Тобто почали вдих, почали напружуватися, очі можна закрити, якось все тіло пішло цими хвилями напруження. Дійшли до піку, а потім видих, пішла хвиля розслаблення по тілу. Вдих, наче воно, ну, коли вдихаєте, можна зростати вгору, напружилися позю, і почали, почали зівати, і видих. Оце відчуття напруження ви продовжуєте, яке тільки в спині, ви можете по всьому тілу його, а, ним, з ним гуляти. Да? Тобто може напружуватися більше рука, і потім ви її розслабляєте, може десь там тулуб напружуватися, напружуватися. І ви все тіло так би виставляєте, щоб це напруження максимально підкреслити, да? Зробити його таким опуклим і відчутним. Тобто вдих, зараз в мене плече ліве якось завернуло, о, добре відчувається, напружився. І тепер видих, розслабляюся.
Десь можна в нозі. От я захотів ногу, точніше відчув, і мені захотілося там. Вдих, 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 якось ногу напряг, ще підключилося напруження в руках, в спині. І видих, розслабляюся. Це така імпровізація, коли ці напруження гуляють по тілу, по різним регіонам. От що привернуло вашу увагу, да, там плече, рука, шия, спина, живіт. Отам ви напружилися, якось тілом допомогли усім це напруження проявити максимально. І видихаєте. Отже, давайте хвилинку разом зробимо, хвилинку-дві. І почали. Звуки можна і потрібно видавати якісь. Якщо захотілося трошки стряхнути тіло, можна і продовжуйте. Як довго робити цю практику? А поки вам це приємно. От як тільки відчуєте, що вже надоїло, значить, закінчуйте її робити. От така практика, більше подробиць в моїй книжці. От. Але, в принципі, конкретно цю практику вміє робити кожна людина, кожна дитина, вона інстинктивна і вона максимально корисна. Гарного здоров'я!